Друзі, всім доброго. Дивіться, приїхала машинка знову з товаром до нас. Зараз будемо потроху розбирати її та відправляти по об'єктам. Подивимось, що там нам прийшло. Трохи гладкого листа. Коричневий, білий, графітик. Зараз покажу графітик. Також підшивка в коричневому кольорі прийшла на карнизний звісик, мембранки, саморізики, також Т вісімнадцять профіль на покрівлю, маленька хвиля, Т тридцять п'ять на покрівлю, велика хвиля, трішки більше, ніж вісімнадцять, але менше, ніж сорок п'ять, як вам того разу показував. А також біленький на підшивку потолочка. Тому, друзі, кому потрібен профнастіл, підшивка, вироби металеві, телефонуємо до нас, ваш ProDah.